Сезон томатів в самому розпалі, тому готуємо просту і дуже смачну закуску помідори під снігом. Робиться все дуже швидко, виходить неймовірно смачно, можна і на кожен день, можна і на свято. Головний інгредієнт а вже ж помідори. Я обрала кур де буф, хоча можна обирати будь-які середні чи великі. Головне, не беріть маленькі та водянисті. Зараз дуже легко обрати, бо в Сільпо справжній фестиваль томатів. На будь-який смак неймовірний асортимент всіх сортів, кольорів та розмірів. Головне, не забувайте клацати додаток, з ним завжди виходить вигідніше. Нарізаємо томати слайсами по сантиметру. Як і завжди, всі грамовки, рецепт прописан під відео, щоб вам було зручніше. Розкладаємо томати на тарілку, тим часом натираємо варені вкруту яйця. Всипаємо в миску, солимо, перчимо, додаємо майонез і перемішуємо. Далі беремо часник, я буду пропускати через прес, хоча можна дрібненько нарізати. Рівномірно розподіляємо по томатам, солимо, перчимо, викладаємо начинку на кожен томат. Трошки змащимо, щоб було рівномірно нанесено. Далі беремо пармезан або будь-який інший сир. У мене, до речі, Гран Моравія завжди є в холодильнику, вилавлюю, коли він є на цінотижиках в Сільпо. І за потреби беру. Посипаємо зверху, прикрашаємо за бажанням зеленню. Це дуже-дуже смачно. Ви бачите, як це насправді просто. Смачного! Ваша Даріко!